Через поле, через гай йде щасливий Миколай. Він несе нам мир в країну, нашу славну Україну. З Днем Святого Миколая викладачам та студентам.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святій ряднині слухняним ласощі несе.
Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все.
Він чемних лагідних вітає і радість їм за це несе.
Прекрасне свято, це у грудні, приносить віру в чудеса. І знають всі, що в різні будні це віра в святість нас спасе.
Всьому нашому народу він добру долю принесе, усяке зло і лиху пригоду від України відверне.
Здоров'я нам зростати, завзяти і сили нам подайте, щоб ми з руїн могли піднятися і завеселити рідний край.
Вітаю зі святом Святого Миколая студентів та викладачів. Бажаю натхнення до праці, гарного настрою, щасливих подій і щоб наша Україна перемогла.
Зі святом! ПФКТБ.